Далі я подивився навколо, зробив гарні фото, запам'ятав ці пейзажі і пішов вже в сторону порту з яхтами, більш цікавими пляжами та форту біля старого міста. Ще до того, як я дійшов до порту, вже побачив чудові пляжі, квіти, гарне поєднання кольорів, хоч бери ставай Ван Гогом. До речі, якщо не бачили перед цим нашу велику подорож з українцями місцями Ван Гога на півдні Франції, подивіться обов'язково, я залишу всі посилання в коментарях. Но потім побачив якусь табличку, де було написано щось про песиків. Я так не розібрав, чи можна з ними там гуляти, чи не дуже, або треба прибирати за ними, що було там зазначено. Ну а далі я взагалі втратив дар мовлення, бо там була арка, двоє друзів сиділи на стіні, а на фоні були неймовірні пейзажі. Та цей колір води, лазурові бухти, оце magnifique так magnifique. Та ти що, як каже моя знайома Галя. Я сподіваюся, що ви на своїх телевізорах, ноутах, планшетах чи телефонах також зможете подивитись ці всі кольори, тож не забувайте включати чотири ка, щоб картинка була у найкращій якості. Ще там були якісь дайвери з тренерами, які проходили певне навчання. Бо, звісно, такі школи і курси тут на узбережжі є. Навіть між Леринськими островами є єдиний на узбережжі Середземного моря підводний музей статуй та монументів, які створили спеціально для дайверів. Тож і я трошки подивився на них і на ту бухту і пішов далі, де вже побачив порт, де ремонтують яхти та катери, місто було вже видно і форт був десь на горизонті. Пройшов різні ремонтні доки, побачив, як французи в обід їли щось смачненьке, по типу якусь смажену дорада чи восьминога з артишоками. А я що? Облизався і пішов далі, бо мені ж їсти нема коли, треба знімати по максимуму. Які гарні там були маленькі човники, пофарбовані в різні кольори і дуже доглянуті. Клас. Це вони молодці, що вміють то все доводити до такої краси. Потім піднявся ближче до форту, побачив гарні стільці в затінку під деревами. Ось там класно можна відпочити. Ну, а я рухався вже до входу в цю цитадель, щоб дослідити її більш детально.
Try to read your mind and see behind your eyes. Guess I'm too emotional and you're fragile. Like roses.
Спробуємо тепер зайти в цитадель і подивитись, що там всередині. Раніше це був фортифікаційний форт, е, слугував для оборони цього міста та узбережжя. Зараз він є повністю безкоштовним, там є декілька музеїв, мерія міста, якісь е, артефакти, які залишились з тих часів. Тож ходімо, подивимось на то зсередини.
Форт Сент-Ельм був зведений у тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят сьомому роках за наказом герцога Савойського Еммануїла Філіберта для захисту стратегічної бухти від піратів та ворогів. Це один з перших прикладів бастіонної фортифікації в Європі, спроєктований італійським інженером Джаном Ольджатті.